Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу розповісти про одну тонкість управління котлом Атмос, від якої залежить нормальне горіння. Значить, включаємо вентилятор, видвигаємо задвижку, щоб не кинуло газом, і відкриваємо топку. Значить, видно, нормально горить все, але сопло засипане. Його обов'язково треба так проткнути, щоб там хоч був малесенький отвір, хоча б 1 сантиметр. Бачите? Там уже отвір сантиметрів 5. Так, закриваємо заслонку назад, виключаємо. Значить, взагалі, після того, як ви підкинули дрова, повинен бути характерний гул. Зараз, я думаю, чути, як гуде полум'я. Якщо ви закрили заслонку і закрили топочну дверку, і цього гулу нема, відповідно, треба зробити цю процедуру. Чому? Тому що коли сопло засипане жаром, тяга погана, газам нема куди діватися, і може бути таке, що взагалі падає температура на градуснику димових газів, падає температура на самому котлі, і відбувається погана тяга і погано горить котел. Або ще буває так, що тут через цю заслонку, через якою підтягується повітря в камеру згорання, кидає димом. Це теж признак того, що засипане сопло. Буває так, що навіть якщо сопло засипане, ви закрили дверку і характерне гудіння, можна цю процедуру не робити. Значить, між жаринками є простір, через який проходять димові гази. Тобто можна не протикати жар пікою, хай собі горить далі. Якщо ж ви закрили, цього гулу немає, обов'язково це зробіть, тому що буде те, що я розповів попередньо. Отже, котел досить гарно продуманий, але є такі тонкощі, в яких навіть немає в інструкції, тому я ділюся з вами. На цьому буде все. До побачення, дорогі глядачі, до нових відео.